У Києві Лесі Українці зробили першу операцію. Але крім лікування, письменниця ходила у театри, на виставки та гуляла містом. У листах вона згадувала маршрут біля Дніпра та Байкових гір. Писала, що немає у Києві ліпшого товариства, ніж гори, сади та гарні перспективи вулиць. З Климентом Квіткою Леся Українка познайомилася ще під час своєї закоханості у Сергія Мержинського. Довго вони просто дружили, мали спільні інтереси, обидвоє займалися збереженням української пісні. Сучасники розповідали, що їхній союз шокував навіть просунутих інтелектуалів. Леся була старшою за Климента на 9 років, і пара не поспішала укладати церковний шлюб. А батьки Лесі взагалі вважали, що Квітка одружується на їхніх грошах. Та все це не завадило парі робити те, що вони вважали за потрібне. 1907 року вони одружилися.